Дружина приїхала з сином до мене в гості. О, це було, ну, на емоціях. Тиждень це спілкувалися, а ми як повернулися, нам ж телефони видали. В першу чергу я ж зразу позвонив до дружини, сказав, що я вже вдома. Вже як вони до мене в гості приїхали, ну, вже, скажімо, за тиждень ми привикли один до одного. Оцей якраз проміжуток він потрібен, коли от хлопці повертаються з полону, щоб організм привикав один до одного. Ну, коли малий побачив, то ну, мене він підбіг. Зразу почав. Ну, теж спочатку завстидався чуть-чуть, а потім вже не відходив ні на крок. Я тако додому, як приїжджаю, навіть, скажімо, в туалет я не маю права сам сходити, що малий зразу біжить за мною і кричить: "Тато, ти де?" Я навіть боявся, що він мене не впізнає. От якщо я зараз його побачу, і він там мене не впізнає, як він буде відноситись до мене. Там. Ну, якби психологічно себе готував, що все буде добре.